Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive500 і наш відосик сьогодні про безкоштовний для вас автопідбір на початковій стадії, тобто ті автівки, які знаходяться по авторії, в даний момент продається, ми для вас будемо знімати відосики, оглядаючи по сервісу Car Vertical. В посиланні буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою, також по промокоду drive50 отримаєте 20% знижку. Отже, розглядаємо зараз Renault Megane, автівка 2017 року, по пробігу п'ється в районі 200 з копійками, там 207 тисяч. Саме цікаве по цій авто, відкриваючи звіт по Car Vertical, ми бачимо пошкодження. І пошкодження виходить на 4700 доларів. Відповідно, звичайно, це ремонт за кордоном. В Україні ці би ремонти обійшлися, напевно, в рази в 3 дешевше, але це зафіксована отака от інформація. Тому в посиланні буде сервіс Car Vertical, промокод drive500, ставимо лайкосик, кого буде цікавити ще якісь по VIN-коду інформація, то можете нам в Viber писати, будемо також знімати відосики на тему тих автівок, які вам буде цікаво перевірити на ранній стадії.